Шановні випускники, раді вітати вас з успішним завершенням навчання в Черкаській медичній академії. Ви розкрили свої таланти, знайшли справу свого життя. Медик – це особлива професія, це покликання допомагати людям. Будьте завжди організованими, чіткими, послідовними. Не забувайте, що кожне ваше слово має бути виваженим, а дії обміркованими. Ваші знання і праця повинні служити виконанню цієї місії, бо від вашого вміння і досвіду залежатиме не лише здоров'я, а й життя людини. Ви обрали благородну професію – служіння людям. Нехай на цьому нелегкому, але благородному шляху вас завжди і всюди супроводжує успіх. А ми разом із студентською радою, викладачами та адміністрацією віримо, що отримані в академії знання та вміння дозволять вам опанувати не одну життєву професійну висоту. Молоді й талановиті, сповнені знань, сил і енергії, ви, безперечно, станете гідними послідовниками славетних традицій десятків тисяч випускників нашої альма-матер. Як би далеко не закинула вас доля, дорожіть своїм ім'ям та ім'ям Черкаської медичної академії. Також ми хочемо подякувати лікарям, фельдшерам, медсестрам, медичним волонтерам, фармацевтам, науковцям, викладачам і студентству за нелегку щоденну працю. У тривожний час пандемії ковід дев'ятнадцять ви були віч-на-віч у боротьбі з підступним недугом. І ось зараз, під час російсько-української війни, наші медики рятують життя на передовій, надають допомогу місцевим мешканцям. Низький уклін всім медичним працівникам, які з перших днів кинулись в пекло війни на допомогу потребуючим. Дякуємо кожному з вас за вашу любов до справи, якою займаєтесь, та за те, що ви завжди поруч, усвідомлюючи свою відповідальність та причетність. Ми разом здолаємо шлях до перемоги!
Чорні світлини, жовті новини, всі в обороні. Сирени у скронях, але не скорені, сумни дозволено ні. Мета наше світло, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо. За те, що все вище стає перемога. Подякуємо З С У, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, Stay, stay in history. Victory for Ukraine. Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас Кривий Київ, Конотоп, Вільма, Супер Шевченко, сталеві обійми, Тістова Малка, Сковорода, непереможний Франко, Мулана, наче вогонь та вода, потужна дух велетенський вселяють великі Бандера, безсмертні Азова, Зеленський, Залужний, стіною ми станемо знову. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів не страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів не страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.